сорок шість разів атакував противник у районах дванадцяти населених пунктах на Покровському напрямку. Це оперативна інформація на двадцять другу годину минулого дня. Українські захисники успішно стримують натиск росіян на суші і повітрі. Наш воєнкор Руслан Сміщук провів кілька годин із екіпажем мобільної вогневої групи і бачив, як бійці знищують ворожі цілі, що атакують з неба.
Так, що в нас там?
Азімут сто вісімдесят, шахед. Дальність два з половиною.
Бачу.
Покровський напрямок, фронтові шляхи, мобільна вогнева група – одна із багатьох, що прикривають логістику та захищають дороги. Бійці відпрацьовують по шахеду.
Працюємо по всіх повітряних цілях, які можемо захопити, виявляємо їх різними засобами. Можу сказати, що жоден захід будь-яких повітряних цілей у наш, в нашу зону відповідальності не обходиться без нашого на них вогневого впливу.
Найбільша складність – це з F P V дронами. Е, дуже важко вивезти поранених і так само доставити провізію. В цьому дуже, ну, питання в цьому дуже важке. Навіть замінити групу, виходить, треба чекати два-три дня, щоб поміняти пацанів. І тому це зараз саме найважкіше, то з цими дронами. Особливо на оптоволокні.
Розрахунок шістдесят восьмої бригади. Чоловіки займають заздалегідь обрану позицію, починають чергування, намагаються збивати всі ворожі Б П Л А, що літають повз них, а їх чимало.
Якщо говорити по всіх позиціях ворожих повітряних цілей, наприклад, рахуємо окремо шахеди, молнії, гербери, скати, зали і так далі, то маємо, скажімо так, на нашому рахунку збитих по кілька десятків по кожній позиції. Якщо мова йде про еф пі ві-дрони, там же рахунок йде на тисячі. Займаємося тим, що, що прикриваємо підрозділи бригади і придані підрозділи, також логістичні маршрути, майданчики базування.
Пікап з обладнанням та великокаліберним кулеметом «Браунінг». Тут є все необхідне, щоб годинами та днями із засідки полювати на повітряні цілі. Ця машина вже майже будинок на колесах для військовиків.
Ми працюємо двадцять чотири на сім. Із них сім годин маємо на відпочинок. Бо тому що двадцять – це наш робочий час. Е, ну, зараз дуже висока інтенсивність дронів, всього різного. І, ну, виходить, чуть би не спиш в машині.
На жаль, дрону вдається втекти. У цілому ж ситуація залишається важкою та динамічною. Загарбники кидають у бій усе, що рухається, від важкої техніки до цивільного транспорту, аби лише окупувати весь Покровськ.
Ворог намагається заходити в місто, як використовуючи як бронетехніку, так і мотоцикли, баги, автомобілі, інколи тварин, на жаль. В усіх випадках Вони не доходять, не доїжджають до позиції. Тварини залишаються цілі.
Використовують окупанти і традиційний для штурмів військовий броньований транспорт.
Зрідка заїжджають броньованою технікою, особливо коли останнім часом, коли випав сніг, вони намагаються використати погодні умови для заїзду в Покровськ.
А ось такі лобові атаки сили оборони відбивають, тож окупанти шукають слабкі ділянки і намагаються обійти, пробратися крізь українські укріплення. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Равон та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер».